Вправа 374. Вартість деякого товару становила 80 гривень. Спочатку її знизили на 15%, а потім підвищили на 10%. Знайдіть перше завдання – вартість товару після зниження. Ну що ж, стартуємо. Спочатку знайдемо, скільки це 15% від 80 гривень. Записуємо перша дія. Ну що ж, відсоток – це сота доля одиниці. То 15 сотих доль – це 0,15. То ми 80 множимо на 0,15. І це дорівнює. Від 80 заберемо 10 і помножимо на 0,15, то це вийде 1,5. То ми записуємо, що цей добуток можна сказати як 8, що множиться на 1,5. Тобто це 8 і ще половинка від 8 помножити на 1,5. 8 плюс 4 це буде 12. Є? Отже, 12 записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас 15% від 80 гривень. Є? Ну а зараз, якщо вартість становила 80 гривень і вона знизилась тоді на 12 гривень, то друга дія записуємо 80 мінус 12, це буде 80 мінус 12, це буде 68. 68. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість товару. Я не буду писати після зниження. Зрозуміло, що після зниження. Так, друге завдання – вартість товару після підвищення. Ну що ж, підвищили на 10%. Знайдемо, скільки це 10% від 68 гривень від вартості товару. Отже, тоді записуємо 68, що множиться. 10% це 10 сотих частин, це 0,1. І 68 помножити на 0,1 це буде 6,8 гривні. Це у нас 10% від 68 гривень. Є? Ну що ж, якщо підвищили вартість на 6,8 гривні, то записуємо друга дія 68 плюс 6,8. Це дорівнює. 68 плюс 6 це 74, то вийде 74,8. У дужках пишемо чого гривні. Це у нас буде вартість товару.
Є. Третє завдання. Як саме і на скільки гривень змінилася вартість товару? Ну що ж, якщо було 80, а стало 74,8, то записуємо тоді 80 мінус 74,8. Це дорівнює. Ну що ж, різниця буде 5,2 гривні. Це у нас настільки зменшилась вартість товару. Є? Тобто, як саме зменшилась і наскільки на 5,2 гривні. Є? Наступне завдання. Як саме і на скільки відсотків змінилася вартість товару? Ну що ж, вона зменшилась, але наскільки? Давайте дізнаємося. Як дізнатися, наскільки? Нам треба ту величину, наскільки це змінилось, 5,2 гривні, поділити на вартість товару на 80 гривень, ну і помножити результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо це записати як 5,2, що множиться на 100 у чисельнику, а в знаменнику 80. Все це буде в відсотках. Це дорівнює. Ну що ж, на 0 можемо скоротити. 100 поділити на 10, вибачте, це буде 10, а 80 поділити на 10, це буде 8. Тоді ми отримаємо 5,2 помножити на 10, це буде 52 у чисельнику, а в знаменнику 8%. І це дорівнює. Ну що ж, 52 восьмих, це якщо ми скоротимо на скільки можна скоротити? На 4 легко. 52 поділити на 4, це буде 13. А 8 поділити на 4, це буде 2. Отже, 13 других, а 13 других, 13 поділити на 2, це буде 6,5. Записуємо відсотків. Так. Це наскільки зменшилась, вартість товару. Є? Записуємо відповідь.
Отже, перше завдання. Вартість товару після зниження записуємо 68 гривень. Друге завдання. Вартість товару після підвищення 74,8 гривні. Є. Третє завдання. Як і на скільки гривень змінилася вартість? Записуємо третє. Зменшилась на 5,2 гривні. Є. І четверте. Як саме і на скільки відсотків змінилася вартість? Зменшилась. Зменшилась на скільки? 6,5%. Є.